Каналі Ukraine Audio, мене звати Андрій, і в цьому відео ми розберемося, що таке лади. Тому що в інтернеті є дуже багато відео і дуже багато помилок, і майже кожне відео одна й та сама помилка, через що люди не розуміють, що таке лад взагалі. І сама основна помилка — це те, що люди путають лад і гамму. Тобто, що, що розуміється? Дивіться. Ми можемо взяти, да, мажорну, мажорну гамму. Е, так. Вибираємо Aeolian, да? До речі, це еолійський лад, зауважте. Ставимо на ноту ля. Що ми наблю... Що ми тут спостерігаємо? Да? Е, тобто ця гамма складається виключно з білих нот. Беремо е, еолійський лад, да? Іонійський, іонійський, перепрошую. Стамп. Ну, вручну, в принципі, можна прописати його. Тобто це буде до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. І фішка в тому, що якщо ви придивитесь, я думаю, ви самі розумієте, розуміли і бачили це, що в принципі ноти одинакові, якби в чому фішка, типу, ноти завжди однакові, да? Тобто тут ля, ля, сі, до, ре, мі, фа, соль. І просто е, від, від початок, від, від початок відліку починається з іншої ступені, з третьої тут. Тут е, перша, ну, то есть, для ля мінора з третьої ступені починається відлік для, до мажора. Тобто тут буде перша, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома е, і так далі. Да? І, типу, всі кажуть, це і є лад. Це неправильно. Це гамма, це гами. Треба це зрозуміти. Це саме ключове поняття, чого люди не розуміють, що таке лад і як його використовувати. Всі думають, що лад — це просто така вертикальна, вертикальне, по, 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 ну, вертикальне представлення набору нот. Можна так це представити, да? Це все рівно гама, просто в мелодичному, оце гама, але в мелодичному, скажімо, положенні. Оце гармоні... це гармонічне, скажімо, можна так, гармонічне положення. А це мелодичне. Але це досі, досі гама, це ще не лад, це просто набір нот. Можете це порівняти з, набіром, з набором звуків. От всі ці звуки, які в нас тут є, це алфавіт, да? Для того, щоб построїти якесь слово, ви можете вибрати декілька, ну, скажімо, сім букв по співрозмірності, як тут, в, як в нас тут вибрано, прям сім. От кожна буква буде сама по собі, просто, ну, це окремий символ, там А, С, Б, В. Тобто це ще ну, їх можна представити один за одним, без всякої логіки, просто розмістити там А, Б, С, В. Але це вони не організовані. І тут якраз ми підходимо до того поняття, що таке лад. Лад – це організація звуків. Лад – це організація. І саме тут ключова відмінність, що якби, чого люди не можуть зрозуміти. Люди, люди думають, що оце гама – це є лад. Ні, лад – це організація звуків. Що значить організація звуків? Це е, коли у нас в, е, в ладі є основний звук, і який ми, до якого, ну, скажімо, який ми акцентуємо постійно. Якщо це мажоро-мінорні системи, то це звук один, три, п'ять, да? Це звуки стійкі. І ми в них розрішаємо два, чотири, шість, сім. Просто коли ви починаєте, ну, якщо ви починаєте, починаєте з першої ступені в мажоро-мінорній системі, да? Перша ступінь, вам не потрібно розрішуватися. Далі ви хочете зробити мелодичний рух якийсь там, поставити нестійку ступінь, поставили сьому, вам потрібно розрішитись в першу. Поставили там четверту, вам потрібно розрішитись в третю. Поставили третю, вам нікуди не потрібно розрішатись. Можете далі стійку поставити, можете далі. Да, або не стійку взяти, і знов стійку потрібно розрішити. І це і є ось, це логіка ладу. Там же є організація звуків, тому що воно організується в, ну, скажімо, звуки тут організуються по якомусь принципу. Це вже не гамма. Тому в мажорному ладі, в, тому тут і логіка заключається в тому, що ноти завжди однакові, але організація звуків різна. Якщо ви почитаєте визначення ладу, лад – це і є організація звуків. Але організація звуків по якому принципу? Е, люд, в тому, дивіться, тут ще теж прикольна штука. І через це люди не можуть зрозуміти взагалі відмінність мажора і мінора, да, і відмінність е, модальних ладів дорійський, іонійський, фригійський, про які всі говорять. А фішка в тому, що <laughs> вони завжди одинакові. Тобто, на... от ми беремо мажорну гаму, да? Це до мажор. Він же до іонійський. Це два різних лада. Запам'ятайте, до речі, цікава штука. Е, якщо ми не будемо організовувати звуки по принципу один, три, п'ять, да, стійкі звуки, два, чотири, шість, сім, і в них розрішувати, то якщо ми цього не будемо робити, в нас вийде іонійський лад. То це інший лад, там інша організація звуків. Гамма одинакова, тут гамма завжди буде однакова. Тобто тут, тут, тут дивіться, цей, цей лад ще навіть з чим прикольний іонійський і е, мажор, тим, що в них тоніки одинакові. Можна взяти, наприклад, від другої ступені до мажора зіграти. Ой, е, зараз секунду, я перемкнуся. Такс. Від ре ноти.
Ноти завжди білі. Оце ноти. Я зараз зіграв дорійську гаму. Це називається ре-дорійська гама. Але це досі гама. Це досі гама. І тільки е, коли ви зрозумієте, як організовувати звуки, е, просто зрозумієте оце все. Що гама і лад – це два різні поняття. Просте горизон... вертикальне представлення, отак, гармонічне представлення гами – це, це не лад, це гама. Це візуалізація того, це просто е, упорядочений набір, який не являє собою ще лад. Лад може бути тільки в часі. Тобто ви маєте організувати звуки, якщо це тональність, якщо ви тонально, ну, тонально хочете організувати, то вам потрібно на основі тризвуччя, ну, в тональності, мажор, мінор, всі мажоро-мінорні лади, мажоро-мінорна система, да, вона організована на базі тризвуччя. В мелодичному русі, в, там, в гармонічному русі. Модальні лади, там інша організація звуків, там є центра, ну, там є, там тональності, поняття тональності немає, да? Але там є таке поняття схоже, модальний центр. І люди путають, от, люди думають, що тональність це вона скрізь. Ні, тональність може організуватись тільки в мажоро-мінорних ладах, в модальних ладах нема. Е, в ладах е, таких, е, ну, діатонічних модусах, да, в них нема тональності. Це просто, ну, це, це безтональні лади. Але для, для зручності називають, що в них є тональність. Хоча правильніше, ну, правильніше там, теоретично це називається правильно модальний центр. І через це люди не можуть зрозуміти, тому що часто одні й ті самі поняття підміняються і називаються одинаково. І все, тут, тут вся логіка. Далі просто потрібно розуміти, яка відмінність між мажоро-мінорною системою, мажоро-мінорними тональними ладами і модальними ладами, іонійським, фригійським і всіма іншими, які тут є. От навіть можна подивитися, які в мене тут є. Мажор – це тональний, гармонічний мінор – теж тональний лад. Е, мелодичний мінор – тональний лад, цілотоновий – це, це модальний лад, скоріше все. Е, мажорна пентатоніка – модальний лад. Е, в пентатоніка це п'ятиступенний лад. Дивіться, є лади бувають не тільки е, семиступені, п'ятиступені, шестиступені, бувають тетрахорди, бувають там якісь складніші лади, блюзова, блюзова гама. Ну, хтось рахує, що це гама, ну це, це лад, блюзовий лад. Е, і як я вам казав, от, дорійський, фригійський, лідійський, тобто ре-дорійський, Це ре-, ре-дорійська гама, да? Вона строїться на білих нотах, там мі-фригійська гама на білих нотах. Але це звуки ще ніяк не організовані. Це просто, скажімо, я коли кажу мі фригійський, то я, тобто я визначаю, що цей лад буде фригійський з центральною нотою мі, з модальним центром, аналог тональності в тональним, тональній системі. І далі, що мені потрібно робити, це, припустимо, для дорійського. Я беру ре. Це центральна нота, це буде стійка ступінь, да? І я маю правильно організовувати звуки. Це треба вивчати, тому що це насправді складна тема. Як організовувати? Потрібно розуміти, що таке е, стій, нестійкі ступені в модальних ладах. В модальних ладах, в дорійській, фригійській, там потрібно розуміти, що таке характерні ступені, чим вони відрізняються від е, тональних ладів, від мажора, мінора. То, ну, тут інша логіка. В мажорі, мінорі воно якби все зрозуміло. Там стійкі ступені, є табличка стійких і нестійких ступенів, просто розрішуємо, ми получаємо тональне звучання, не модальне іонійського ладу. Як я й казав, то іонійський мажор, іонійський лад і мажор мають однаковий набір нот, і навіть тоніку однакову. Усвідомте це. От, оце, да? Ось це і ось це одна, е, воно, воно, воно виглядає однаково. Але коли я кажу, що це мажор, тут має організація звуків інша бути в часі, я маю організувати правильно звуки. Це гама досі, це, це гама, да? А лад буде тільки тоді, коли я організую оцю систему звуків по правилам, пороз... напишу мелодію, по правилам порозрішую її, там, по, по цій табличці, що ви можете знайти тяготіння стійких, нестійких ступенів. Да? А коли я кажу, що це доіонійський, це теж доіонійська гама, це досі гама, да? Але коли я кажу доіонійська гама, до, я хочу написати мелодію там в доіонійському, мені потрібно звуки організовувати, тобто звуки по якомусь принципу організовувати в часі. Розуміти, де, стій, де стійка ступень, підкреслювати, акцентувати, шукати характерні ступені. І це є сам, самою такою <laughs> відмінністю. Я надіюсь, я правильно висловився. І фішка в тому, що ви можете построїти взагалі там всі лади, скажімо, ну, е, дивіться, можна построїти сім діатонічних ладів: іолійський, фригійський, дорійський, міксолідійський, е, локрійський, е, два мажор, мажор-мінор, дев'ять ладів на білих нотах. Можете на кожному з цих ладів е, Побудувати сім пентатонік до кожного ладу. Тобто ноти завжди одні ті самі, але все залежить від того, як ви будете централізувати і організовувати, ну, централізувати це для тональності поняття, організовувати звуки в часі. По якому принципу? Для кожного, ну, для кожної категорії ладів оця організація і для кожного лада свої характерні ступені, які потрібно акцентувати. Все, в цьому, в цьому різниця, зрозумійте це. Е, дякую за увагу. Е, потім розкажу, що таке тональність, якщо ви, буде цікаво. Я знаю, що таке тональність і як це описати реально зрозумілим язиком і саме наглядно показати, а не просто якось ефемерно висловитися. Всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки.